Вітаю вас! Ми сьогодні біля Радомишля, село Кримок. Ось річка Білка тече, вона впадає в Тетерів. Ростуть сосонки. Значить, людина позвонила, є колодязь. Значить, ось сам колодязь. Статика тут метр півтора. Ну, літом, звичайно, менше. Вода грязна, погана, мутна. Чистили колодязь, на дні встановлений дубове дно. На чому саме працює колодязь, не знаю, що під дном, але я так подозріваю, що пісок. Зазвичай його ставлять від піщаних пливунів. Ось такі сосонки ростуть всюди, а це признак того, що тут у нас піски. Ну і наявність річки, звичайно, це теж дуже добре. Тобто є велика вирогідність, що у нас в даній місцевості вийде абесинська свердловина. Будемо бурити її там біля хати, щоб завести її зразу на кухню, і там вже буде стояти насосна станція. Що ж, пробуємо пробурити. Все, як завжди, в общем, набираємо з водичкою з цього ж колодця. Змазуємо резьби. Артем, привіт.
Привет.
Резьби обязательно змазуємо. Ну, зараз приступимо. Ну і сразу проблема. Не можемо набратися. Кудись вода уходить по приямку. Даже не в забої, а по приямку уходить. Вроде би кротовин я не знайшов. Возможно, верхнє оце коріння. Десь понад корінням, ну, дуже впитує сам приямок. Зараз ми набираємо в бочку літрів 50 наберемо, щоб дати залпом. Почнемо бурити. Пісок, який буде виносити, він ці пори позабуває трохи. Так, перших 1,5 метра йшов пісок. Далі пішли такі супісі, мелкий пісок, у ньому є вода. О, а оце вже щось більш інтересне. Само пішло. Це вже йде. Но мені кажеться, там ще він мелковатий буде. Так. У нас кінь шланга. Ну от така фракція менше середньої. Ну, в принципі, вже непогано. Ну, в будь-якому случае будемо йти до водоупора. Зараз 4, 4,5 буде. Так, до 4,5 далі водоупорчик в виде даже не суглінкової, не супісі, ну такий пісок, як Буриться, як наче як вата якась. Ну так, в ньому, я думаю, небагато води. Оп, ось знову. Ось знову провальчики. Ну, нема того хруста, який має бути. Ну, в принципі, вже в цьому піску є вода. З нього можна взяти воду. Ну, будемо шукати саму таку, саму отдающу зону. Угу. Идет, идет. Що набиває? А я сейчас так візьму. Так. А ну-ка. Сексі, да, сіріть. Сіріть почав. А возможно, його підкрашують. Сам пісок, возможно, ще підкрашується прослойками глини. Так, в землі 6 метрів. Ну ось цей пісок, який ниже 4,5 пішов, він сірий і він мелкий, дуже мелкий. Це от набагато лучший пісок. Якщо що, будемо вставати на цей. Зараз ще заженемо пару штанг, подивимося, бо оцей буде давати менше води і в ньому буде, ну, велика вероятність, що буде вода з присмаком металу. Ну, як бачимо, 7,5 метрів, в лучшу сторону нічого не міняється. Він ще більше сірий стає. Тоже мелкий. Да, якась вода в ньому є, але її небагато. Ну, все рівно, ради спортивного інтересу йдемо глибше. Ціна за свердловину до 12 метрів у нас фіксована. Тому, в принципі, на якій глибині буде, для заказчика ролі не грає. Чому фіксована? Щоб не було якби соблазна набити метраж. Да? З 8 метрів, зараз 9. Почав уплотнятися цей сірий пісок, крупнішать. Ну і вроді би як він трошки світліший, але все рівно він сірий. Значить, переміряли до дна в колодязі 3,5. Якщо фільтр ставити на 4,5, то це прям колодязна глибина виходить. Опасно, конечно, на цю глибину вставати. Ну, подивимося, може, ми зробимо двойничка. Ну, поки заходимо в цей крупняк. Ну, особих поглощень я не бачу. Но вода там є. Були такі ступенечки, де чувствували, що є вода. Зараз попитаюся поглибше з нього зайти, подивимося. Може, він щось нам поміняє цвет. Глибина 10,5. Буриться дуже плотно, но цвет. Но мене радує цвет. Він змінюється на більш такий жовтий.
Сама така вкусна зона була десь з 8 до 9. Но ми пройдемо глибше, подивимося. Возможно, ми знайдемо щось. Щось було б хорошо б. Оце вже непоганий цвіт і фракція. Так, 12 метрів. І йде от такий пісочок. Хтось нам розказує, що жовтий пісок в зоні аерації. Яка нахер аерація на 12-метровій глибині? Колись, може, мільйони років тому була. Ну, в общем, пісок непоганий. Біла крапочка. Кальцієва крошка вроді називають. Скоріше всього, жорсткость в воді буде перевищена, але заліза бути не должно. Ну, буриться довольно таки плотно. Є невеличке поглощення. Ну, буриться плотником, но вода там є. Вода там є, ну будемо все рівно лізти глибше. Все-таки нам до якогось водоупора треба дійти. Обично перед водоупором сама лучша водоотдача. Буримо далі. Глибина 13,5 метрів. Водонос закончився десь 13, 13,20. В общем, водонос непоганий. Я б даже сказав, хороший. І ми будемо на нього вставати. Зараз замиємося. Достаємо колону і запихаємо такий фільтр на трубі. Труба 3 мм. Фільтр синтетика, так запаяно. І насос поверхневий буде у нас напряму з водоноса качати воду. Достали штанги, обсадили трубу на 13, 13, 10. Підключили нашу насосну станцію чи насос поверхневий. Дебет тут шикарний, водичка валить. Ще не пробували, зараз зробимо декілька гідроударів. Отут хтось мене питав, а вона не засиплеться? Оця скважина, вона не засиплеться? Вон там чути, як щось обсипається, верхній пісок туди падає. Не засипляться, бо ми її засиплемо самі. До самого верху ми її засиплемо. І нічого вже там не засиплеться. Фільтр, як іголка, стоїть в водоносній жилі. І зверху це все засипається піском, глиною. І вже туди нічого. Фільтр сам обжало водоносним піском. І сам цей пісок вже виступає в якості природнього фільтра. Проливай водичку його.
Водичка, до речі, на смак без металу. Ну, так як я й казав, трошки жорсткувата. Ну то нічого страшного. Звичайно, на верхньому піску вода м'якша, але її значно-значно менше. Тут дебіт порядка 3 тонн. І воду можна качати безлімітно. Також мене питали, чи можна довго не користуватися цими скважинами. Можна, з ними абсолютно нічого. Я через 2 роки людині підключав, копали кесон, запускали без ніяких проблем. Все, прокачали нашу скважинку до чистої водички. Зараз відсоединяємо тут. Не закопуємо. Замовник буде копати, він ще не рішив, або буде копати кесон, тобто приямок там на кольцо 2. На, скоріше всього, на кольцо, бо високо вода. Або ж на глибині промерзання заводить в будинок і там ставить, вже ставить насос там. Ось, оказується, кінець, а хто слухав, молодець. Хто не підписаний, підписуйтесь. Всього доброго. Постскриптум. Я не бачив, Артем говорить, приходила сусідка, говорила з замовником. В неї теж абісинка, приїжджали, не знаю, в якому році. Приїжджали хлопці, бурили. Десь 3 чи 4 рази перебурювали по участку, шукали воду. В итоге десь зробили її, цю скважину, на 7-8 метрів, і напор слабенький. Чому вони не пішли глибше, я не знаю. Можливо, прийняли цей водонос за водоупор. Тому що він реально, ну от, особливо там було десь 2 метри пластом, він реально бурився як щирець. Я вже думав, все, ми буримо водоупор, я вже не надіявся знайти щось глибше. Як уже не, ну, далі вже стало понятно, що то водонос, але він от прям плотний-плотний. Може бути таке, що просто не пішли глибше, а може бути, що іменно в цієї сусідки, тому що там така трошки є холміста місцевість, може бути таке, що в неї просто вже цього водоносу немає. Ну, ми цього, на жаль, уже не дізнаємось. Тайна покрита мраком. Так, пока.